На Херсонщині було важко, було жарко. Ми зайшли штурмувати Давидів Брід, і при першому ж зустрічі з русскими я підірвався на міні. Ми пройшли село Біла Криниця, форсували річку. Після форсування річки я наступив на пелюсток, після чого нас почали накривати з мінометів. Товариші мене підвели до ріки і кажуть: отут мілка вода, отут глибока, вибирай, куди будеш злазити. Я, ну, довго не думаючи, спригнув там, де глибше, переплив, мене підняли. Була стопа, вона висіла на чи сухожилля, чи куски шкіри. Ну, поки ми йшли до річки, я ще бачив, як моя стопа висить. Уже коли переплив річку і мене підняли, вже стопи не було. Деколи, коли чувствую пальці, здається, що там десь рибки її доїдають.